Вітаю вас, діти, і прошу відгадати загадку. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки. Це білі сніжинки. Ось ця маленька сніжинка запрошує нас на казкову білосніжну галявину. Щоб дізнатися, хто таку красу створив, відгадайте загадку. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця. Вірно, зима. Зима має 3 місяці. Пригадаємо їх. Місяць землю грудить і хату сильно студить. Правильно, перший місяць зими – грудень. Вітри зі снігом все сікли і назву місяцю дали. Це січень. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Останній місяць зими – лютий. Зима до нас приходить не сама, а зі своїми помічниками. Спробуйте їх впізнати. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Правильно, мороз. Рукавом махнув, дерева нагнув. Це вітер. Сипле снігом в очі, в вуха. Це, звичайно, завірюха. І у вогні не горить, і у воді не тоне. Лід. Росте воно холодною зимою, росте воно додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона засплаче і розтане. Зима, діти, холодна, морозна пора року. Але вона дарує діткам багато розваг, гарний, чудовий настрій.